Що вам потрібно знати зараз? Підтримайте це відео лайком та підпишіться, щоб не пропустити наступні відеорозклади для вас. Яскрава ви особистість, при цьому мрійлива, така романтична. Подобаєтеся багатьом, ви самі, ваша особистість, вона здатна притягувати до себе людей різних. Тому вам потрібно добре фільтрувати своє оточення, щоб до вашого світла не тягнулися ручки, котрі б не мали до вас тягнутися. Тому що ваше світло, ваша енергія, вона для багатьох смачна. І ви та людина, котра захоплює інших, у вас швидко закохуються, вами захоплюються. Якщо у вас виникає новий роман, то партнер відразу втрачає голову від вас, так? І ви та людина, котра не здається. Не про вас це опускати руки. Можливо, на якийсь час ви візьмете для себе паузу, відновитеся, так? От проте саму ціль, котру для себе ви поставили, щоб до неї йти, так, ви її не залишите. Ви будете працювати над тим, щоб її досягти, шукати нові шляхи, не протоптувати в черговий раз один і той самий шлях. А якщо бачите, що щось не виходить, окей, добре, підемо іншим шляхом до наміченої цілі. І от ваша ця гнучкість, здатність досягти цілі, навіть якщо спочатку шлях до неї обрали не дуже вдалий, це ось про це вам потрібно знати зараз, згадати про це, бо, можливо, ви потрапили на це відео тому, щоб вам нагадали про вашу суперсилу.